Нові удари Ізраїлю по сектору Гази та Лівану та яке озброєння Україна отримає після сьогоднішнього «Рамштайну». Про це детальніше розкажу далі у випуску «Несеться». Відомі імена двох чоловіків, які могли навести ракету по селу Гроза на Харківщині, заявили сьогодні зранку у Службі безпеки України. Це брати Мамони Дмитро та Володимир. Вони українці. Раніше працювали правоохоронцями. Під час окупації регіону перейшли на сторону Росії. Перед вересневим контрнаступом на Харківщині виїхали на територію РФ. Але продовжили спілкуватися із односельцями. СБУ отримали переписки напередодні удару. Брати спілкувалися між собою та із місцевими жителями. Старший брат детально дізнався в односельців, хто буде на поминальному заході, у котрій він буде та де саме. За даними слідства, чоловік передав дані росіянам, і ті вдарили високоточним «Іскандером». За кілька годин до удару по кафе в Грозі Володимир Мамон написав невідомому, що в селі незабаром має стати гучно. А вже після атаки, ймовірно, брат Дмитро написав, що в кафе не було військових. Триває пошук людей безпосередньо в Грозі та сусідніх селах, які передавали інформацію навідникам. Братам Мамонам СБУ повідомили про підозру у державній зраді. На ранок 11 жовтня кількість загиблих вже 55 людей, двох жінок, які вважалися зниклими безвісти, ідентифікували, повідомили в прокуратурі. Цей процес ще й досі триває, адже ще троє людей у статусі зниклих. Постійний представник Росії в ООН Небензя ракетний удар по цивільним прокоментував так. Начебто в момент удару в селі хоронили військового високих чинів і, відповідно, на похороні начебто були інші військові. Триває п'ятий день загострення війни між Ізраїлем та палестинським Хамасом. Минулу ніч та ранок ізраїльська армія оборони Цахал завдавала ударів по сектору Гази. За їхніми словами, це були 200 цілей, виключно військово-морські об'єкти, доки, які Хамас використовує для атаки узбережжя Ізраїлю, терористична інфраструктура, банківські відділення, що начебто фінансують тероризм в секторі Газа, Ісламський університет, який використовували як тренувальний табір для розвідників Хамас, штаби командування палестинців, склади зі зброєю та приміщення для її виробництва. Також сьогодні ізраїльські військові били по об'єктах угруповання Хезболла в Лівані. Це була відповідь на атаку бойовиків, які випустили в бік Ізраїлю протитанкову ракету, повідомила армія оборони Ізраїлю. Тим часом Хамас заявляє, що кількість загиблих палестинців наближається до тисячі, більше 5000 людей поранені.
Медичних препаратів в Газа вже не залишилося. На медичні заклади було 13 атак, повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. А гуманітарний офіс ООН заявив, що майже десята частина населення Гази, а це майже 200 тисяч людей, залишили свої будинки. Більшість знаходять притулок у школах. Маємо коментар жителя Гази про ситуацію там.
Ми вирішили покинути будинок, направлялись у школу, щоб бути у безпечному місці разом з нашими дітьми.
صار القصف عشوائي على المنازل، على الأراضي الزراعية، على الشوارع، فاضطرينا للهجرة على المدارس.
Під час останньої війни наш дім варварськи розбомбила ізраїльська армія.
بدنا نلاقي إيواء آمن، لا لنا ولا أطفال، فيش أمان، بنضلنا قاعدين.
Це небезпечно перебувати у будинку, весь район розбомблено.
المنطقة كلها تعرضت للقصف، حتى امبارح والناس فيها تعرضت للقصف، ما انت شايف يعني الوضع سيء على الآخر هنا.
Вчора вдарили по будинку з людьми. Як ви бачите, ситуація дуже погана. Немає питної води, їжі, немає допомоги у сховищах.
لا في لا مي صالحة للشرب ولا.
Останні ж цифри загиблих цивільних серед ізраїльтян – більше 1200 людей, близько 3000 отримали поранення. Приблизно ще 150 людей викрадені та вивезені до сектору Гази бойовиками Хамасу. Їхня доля досі невідома, пише The Times of Israel. Попереджаю, далі будуть чутливі кадри. Маємо коментар генерала армії оборони Ізраїля. Він був у прикордонному із Газа ізраїльському поселенні Кфар-Азі, де бойовики Хамас вбили 200 людей в їхніх будинках, серед них кілька десятків дітей. Деякі тіла знайшли обезголовленими, пише BBC Україна.
Ми ізраїльтяни, ми євреї, і, як ви знаєте, війна – це дуже складний театр. Багато труднощів, люди, які залишаються на полі бою, дуже страждають. Ми бачимо, що тут відбувається, але ми приходимо вбивати ворога, а не мирних жителів у їхніх ліжках.
Також в Ізраїлі загинув ще один українець. Загалом маємо троє жертв внаслідок нападу Хамасу на Ізраїль. Ще 9 українців отримали поранення, в якому вони стані і де зараз знаходяться, поки невідомо. Також шестеро наших громадян зникли безвісти. Їх шукають разом з ізраїльськими правоохоронцями. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України. Загалом до оперативного штабу МЗС звернулося більше тисячі українців. Ці люди зараз перебувають як в Ізраїлі, так і в секторі Газа. Близько 700 громадян не можуть вилетіти з Ізраїлю через скасовані рейси. 170 українців хочуть вибратися із Гази. Україна готує термінову евакуацію, адже Ізраїль оголосив про наземну операцію в секторі Газа. Порятунок українців планують провести до 12 жовтня, раніше заявляв посол України в Ізраїлі. Як саме це буде відбуватися, поки не зовсім зрозуміло. Тривають бойові дії і єдиний поки можливий виїзд через Єгипет, він закритий і гуманітарних коридорів немає.
Україна стане членом НАТО. З цим фактом погодилися усі члени Альянсу сьогодні в Брюсселі. Там відбулася 16-та зустріч у форматі «Рамштайн», де зібралися міністри оборони країн НАТО. Секретар Альянсу Столтенберг перед початком зазначив, що союзники зустрічаються, щоб мобілізувати більше підтримки для України. Сама зустріч була зосереджена на питаннях протиповітряної оборони для України, а також інших системах, які зараз дуже потрібні українським військовим. До Бельгії приїхав міністр оборони України Рустем Умєров та особисто президент Зеленський. Він зустрівся з генеральним секретарем Альянсу та міністром оборони США Ллойдом Остіном. Останній заявив, що США надасть новий пакет допомоги Україні на 200 мільйонів доларів.
Який включає також боєприпаси М9М і також абсолютно нові системи ППО, які будуть незабаром доставлені в Україну. Так само артилерію, ракети, а також боєприпаси ППО та протитанкову зброю, а також необхідне озброєння для боротьби з російськими дронами.
А от міністр оборони Данії заявив, що першу партію винищувачів F-16 Копенгаген передасть Києву вже навесні 24-го року. Бельгія теж доєднується до коаліції F-16. Прем'єр-міністр країни пообіцяв, що винищувачі почнуть доставляти в Україну з 25-го року. Бельгія також допоможе із тренуванням пілотів та обслуговуванням F-16.
So I came, I said already, it's so very important that there are priorities.
Я приїхав сьогодні на Рамштайн, щоб розставити пріоритети. Це системи протиповітряної оборони, вони нам потрібні в дуже конкретних географічних точках на нашій території, щоб зберегти енергетичну мережу, щоб врятувати людей, щоб зберегти транзит зерна, зберегти ці маршрути до Африки, Азії, для світу.
Air defense systems, defense shield. It's not just basic words. We have very concrete things, and we need them in very concrete, very concrete geographic points on our land to save energy network, to save people, to save grain for transit grain, to save these routes for
Також важливо отримати ракети великої дальності, щоб витіснити Росію з нашої землі. І третя річ – це як оборонятися, стояти кожного дня і оборонятися. Це про артилерію.
Також маємо з Брюсселю й інші хороші новини. Бельгія заявила про створення українського фонду на 1,7 мільярдів євро. Фонд поповнюватимуть із податків на прибутки заморожених російських активів. Гроші вже, ймовірно, у 2024 році підуть на військове обладнання та економічну допомогу Україні. А також Брюссель запровадить санкції на алмазний бізнес РФ. Продовжуємо слідкувати за заявами, які учасники «Рамштайну» ще робитимуть. Усі важливі новини ви знайдете на нашому каналі, тож слідкуйте за оновленнями. А поки пишіть в коментарях свої думки щодо новин цього випуску.